Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Stepman Tarot. Мене звати Вікторія. І для сьогоднішнього нашого з вами загального розкладу я обрала тему, яка стосується аналізу ваших професійних здібностей. І я пропоную розкрити вам це питання в розрізі двох підпитань. Перше з них ми проаналізуємо, до якої саме діяльності у вас найбільший хист, да, тобто в чому ваш талант, такий самий основний. І е, другим питанням ми подивимося, де, в якій сфері вам краще всього реалізовувати цей ваш талант для того, щоб ви могли досягти своїх цілей. Причому ці цілі, вони можуть бути не лише матеріальними, тобто тут можуть бути будь-які амбіції, які би ви перед собою ставите, тому що матеріальне – це, звісно, важливо, але часто нам потрібно, окрім фінансових досягнень, іще якась е, така складова, яка є важливою, але яку ми часто можемо ігнорувати або не приділяти цьому досить достатньо уваги, можливо, там розмірковуємо так, що було б непогано, але якщо цього немає, ну, нічого страшного. Але насправді це дуже важливий аспект. Ну, що мається на увазі? Наприклад, для декого дуже важливо мати певний авторитет, да, в тому, в тій сфері, в якій він намагається реалізуватися, взагалі на роботі просто, да, де ви працюєте, вам потрібно, щоб до вас прислуховувалися. Або навпаки, у когось там більші амбіції, хтось хоче стати відомим, впізнаваним, хтось хоче, наприклад, там винайти щось таке, там якийсь свій певний спосіб щось робити, аби його вважали авторитетом і, ну, сам таким єдиним, хто може допомогти <laughs> розібратися в цьому питанні. Да, от. Тобто у кожного це може бути щось своє, щось власне, і це теж може бути такий же самий важливий аспект, а може навіть і важливіший, ніж просто фінансова реалізація. Тому я пропоную вам сьогодні подумати про це, і особливо, коли ви будете обирати свій варіант, щоб фоном це питання теж ви тримали в думках. Ну, у нас буде сьогодні чотири варіанти. Ви, до речі, вже можете розмірковувати там, да, над тим, який обрати, або дочекатися, поки я, я розкладу аркани, і потім вже зробити вибір. А, я хочу поки що представити колоду вам. Це буде Girl Power Tarot від Lo Scarabeo. Вона у них одна з нових. І її відмінність в тому, що вона взагалі зроблена по системі Вейта, і відмінність її в тому, що тут зображені жінки на кожному з арканів, які внесли той чи інший вклад в сферу свою, в якій вони були ну, мали вагу, да, тоді, коли вони діяли і жили. І, до, до речі, тут жінки прямо різних епох. Є жінки там вісімнадцятого-шістнадцятого сторіч, а є наші е, сучасниці, да, які досі ведуть свою діяльність. І я тому хочу спробувати, не знаю, що з цього вийде, спробувати під час, да, там, аналізу, трактувань позицій використовувати також, ну, спиратися на те, в як, ну, в якій сфері розвивалися ці жінки, тому що коли я вивчала цю колоду, автор дуже класно і влучно підбирав, ну, тобто не просто там когось, тому що їй сподобалося, вона ставила на цей аркан, а вона дійсно підбирала у відповідності до професії в більшості випадків. Ну, тут мало дуже арканів, коли я не змогла собі пояснити, чому саме такий вибір пав, да, на таку постать. А в цілому, от в більшості своїй, вона підбирала от прям під аркан, під професійну, ну, те, що може в професійній сфері означати ця карта. Тому цікаво буде, що з цього вийде, якщо я <laughs> зможу всіх згадати, тому що все-таки сімдесят вісім постатей, це не так просто. Ну, отже, давайте розпочинати. Зосередьтеся на собі, сконцентруйтеся на своєму питанні стосовно того, як би ви хотіли реалізовуватися в професійній сфері, і чи хотіли б взагалі, да, це, до речі, теж може бути актуально. І будемо розпочинати. Отже, в чому основ... до якої діяльності найбільший хист у тих, хто обрав варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три і варіант номер чотири. Так, аркани перед вами. Робіть, будь ласка, свій вибір. Якщо вам мало часу і потрібно більше, ставте відео на паузу, а ми починаємо. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, у вас тут виходить аркан Верховна Жриця. Ну, перше, що хочеться відмітити, це людина науки. Тобто вам легко даються знання, ви можете їх опановувати швидко і в великих об'ємах, ви можете ці, ці знання транслювати, навчати інших. У вас дуже гарно розвинена інтуїція, ви е, зчитуєте людей, відчуваєте їх, їх таланти, їх взагалі здібності, те, чого від них можна очікувати, чи варто з ними співпрацювати. От все це у вашій, у вас як ваша стихія, да, ви в цьому дуже легко розбираєтеся, ви емпат великий. А плюс тут іще Ця жінка, яка тут зображена, наскільки я пам'ятаю, вона була пасторкою, да, якщо це можна так назвати, священнослужителькою в одній з південноафриканських країн. І а, тому тут можна провести аналогію, що ви можете м, вести за собою людей, да, тобто бути для них порадником, бути для них як тією людиною, яка повертає їм віру в життя. Да? Тобто ваші, ваші слова, вони як доходять до самого серця людей і допомагають їм зробити, впоратися зі складними якимись періодами в їхньому житті. До того ж, тут по жриці в цілому ще можуть проходити, ну, ви як психолог, да, причому вам для цього і навчатися особливо не потрібно, хоча, ну, освіта додаткова, да, це must have, але у вас оцей вроджений талант відчувати і розуміти людей завдяки вашій гарно розвиненій інтуїції. Також ви можете допомагати людям на фізичному плані. Якщо, оскільки у вас є оця здатність опановувати нові знання, ви можете розібратися в медичній науці, да, в медицині, і допомагати людям таким чином. Тобто оце ваші основні, основний талант і до чого, до якої діяльності у вас найбільший хист, до того, щоб спілкуватися з людьми, розуміти їх, ви їх можете зчитувати інтуїтивно, ще раз повторюсь, і допомагати їм в їхніх потребах. Давайте ж подивимося, де, в якій сфері вам найкраще буде примінити цей ваш талант для того, щоб реалізувати всі свої потреби. Десятка кубків. Десятка кубків вказує на те, що ви можете працювати з великими колективами людей, з групами, да, можливо, навіть це як психолог в сімейній терапії, або це якісь заклади, ну, до прикладу, там дитячі садочки, там ви там теж можете бути або дитячим психологом, або нянею, або вихователькою. Якщо ми говоримо саме от про сферу реалізації, як бути корисною іншим, да, це я маю на увазі. Якщо ж ви, у вас амбіції такі більш фінансово, з фінансовим уклоном, то тоді тут може бути як організація, да, оцих самих закладів, да, на комерційній основі. Хоча от жриця і десятка кубків тут як не про комерцію, да, але все ж таки ми тут зібралися для того, щоб користь для себе якусь здобувати, тому е, можемо говорити про те, що ви можете організовувати заклади подібного типу. До того ж, жриця і десятка кубків тут Знаєте, як може бути допомога тим сім'ям, які цього потребують. Наприклад, ну і волонтерство в тому числі тут може проходити. Ну, але тут схоже на те, я <laughs> осмілюся стверджувати, що не фінансова складова для вас все ж таки на першому місці, навіть якщо у вас є питання по закриттю. Тобто, я б сказала, що базові потреби, скоріш за все, закриті, і більшість уваги у вас, ну, задоволення, да, оця сатисфакція від діяльності, яку ви отримуєте, вона все ж таки від інших речей. Так це чи ні, буду вдячна, якщо ви прокоментуєте, да, якщо ви обрали цей варіант і він з вами співзвучний, ви хочете поділитися, буду вдячна. Якщо взагалі, ну, не про вас, і, можливо, у вас там навіть якісь базові потреби не закриті, і вам дійсно потрібно над цим працювати, то тут є два варіанти. Або ви дійсно обрали поки що не свій варіант, або ви знаходитеся на тому етапі розвитку, коли от ви проходите, ну, таку стадію, де вам потрібно закривати свої базові питання. Да? Але в цілому вектор, в якому ви зможете досягти дійсно високих результатів, це от, от цей напрямок. Тому таким був перший варіант. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок, ще раз повторюсь. А ми переходимо до варіанту номер два. Отже, для тих, хто обрав другий варіант. В чому ваший, до якої діяльності у вас найбільший хист? У вас тут вийшла п'ятірка мечів. Цей аркан може вказувати на те, що у вас талант вирішувати ситуації, які потребують нестандартного підходу, можливо, не завжди такого, який в широких масах називають екологічним підходом, але ви вмієте бачити ціль і чітко, тобто для вас засоби виправдовують ціль, да? Те, що ми називаємо «бачу ціль, не бачу перепон». От. Це людина, яка в кризових ситуаціях вміє максимально зібратися і придумати такий вихід, який, щоб досягти результату. Це от те, що, знаєте, називають там чорним піаром, наприклад, да? Або це, це можуть бути якісь рішення, ну, непопулярні, які комусь роблять неприємно, да? Але от, ну, що робити, потрібно чимось, щось приносити, класти на алтар, скажімо так. Тому е, оце такий основний ваш талант, знаєте, як безжально е, йти до своєї мети. Причому допомагати іншим в цьому теж, розплющувати їм очі на те, що не завжди може виходити бути білим і пухнастим, і колись потрібно робити такі вчинки, які можуть комусь не сподобатися. Тобто така жорсткість, чіткість, точність.
Все заради перемоги над ворогом. В якій сфері, в якій галузі вам цей свій талант потрібно, ну, вірніше, було б гарно реалізувати для того, щоб ви досягли своїх цілей? В якій галузі? А, старший аркан сила у вас тут виходить. Ну, перше, про що хочеться сказати, це реалізація в сфері спорту, спортивних змагань, особливо те, що стосується боксу і бойових мистецтв. А також тут може бути сфера краси, спортивного догляду за тілом і за своїм харчуванням. Що, якщо поєднувати, да, оце таке п'ятірку мечів нашу, тобто те, що у вас такий хист вирішувати питання, ну, жорстко, да, йти до своєї мети, тобто ви тут зможете підтримувати дисципліну і зможете чітко ставити цілі і досягати їх, да, тобто нехтуючи іншими сферами свого життя. Наскільки це гарно чи погано, це вже вам вирішувати, але от у вас, якщо є ціль, то ви будь-якими методами її досягнете. По старшому аркану сила тут можуть ще проводити, проходити люди, які працюють з тваринами, і в частності ветеринари. Чи може тут бути якісь хірургічні втручання? Ну да, тут може, знаєте, от як холоднокровно робити свою справу. Тобто ви е, можете реалізовуватися в сфері зоомедицини. Також тут можуть бути, <laughs> може бути фахівець, як би це дивно не звучало, по роботі з важкими підлітками, да? Тобто вгамовувати, допомагати оцим людям, які ще знаходяться на початку свого шляху, правильно його обирати і долати свої вади, які в них є, які, ну, якби, можуть збити їх з правильного шляху. Старший аркан сила може вказувати на людей, які працюють з тілом не тільки в сфері спорту, а ще й те, що стосується там масажних якихось процедур. Тут це теж е, може бути, і причому з п'ятіркою мечів, оскільки, ну, це така карта, е, все ж таки, знаєте, от я досягаю своїх цілей, не дивлячись ні на що, то тут може бути як апаратні якісь процедури, е, які, наприклад, е, ну, да, тобто вам полегшують задачу, вам не потрібно там займатися з, ну, фізично цими вправами, ви просто приходите, лягаєте, і апарат за вас робить справу. Да? Ну, це ж там є, я знаю, там різні ендосфери, масаж, ел пі джі масажі, да? Тобто ще там більш якісь такі от апарати, те, те, що саме робить за вас апарат. Ну, в цілому у вас такий, знаєте, ви вмієте тримати себе в рамках, ви вмієте себе контролювати, ви вмієте йти до своєї цілі. От якщо ви її намітили, у вас для цього прям такий внутрішній стрижень дуже гарний. Тому от Ті сфери, де потрібна дисципліна і ем, те, що стосується гарної, привабливої фізичної форми, оце те, на що вам потрібно звернути увагу. Таким у нас був другий варіант. Я пропоную переходити для, до третього, а якщо вам зрезонувалось і ви хочете дати зворотній зв'язок, я буду чекати вас в коментарях. Отже, третій варіант. До якої діяльності у вас найбільший хист? У вас тут виходить паж мечів. Ну, паж мечів говорить про те, що ви людина, яка все дуже гарно аналізує і тримає під контролем. Тобто ви той, в кого муха не пролетить <laughs> непоміченою. Ви, знову ж таки, вмієте аналізувати дуже гарно ту інформацію, яку ви отримуєте, і у вас теж є, ну, як я чому кажу теж, тому що як у першого варіанту, хист до навчання, але тут ви більше спираєтесь на не стільки на інтуїцію, скільки на логіку. Да? Тобто ви як ці знання переварюєте і постійно все те, що ви отримали, ви піддаєте сумніву. І це, до речі, дуже хороша риса через те, що а, ну, ви людина, яка може, вміє довіряти собі. Тобто вона знає, що вона рідко помиляється. І якщо ви відчуваєте, що ну, перш ніж щось транслювати, да, перш ніж на якісь знання спиратися, ви ці знання піддасте, пропустите через декілька фільтрів, там, розглянете їх з різних боків, і тільки коли будете переконані на сто відсотків в тому, що да, це дійсно так, от тоді ви будете використовувати це в своїй практиці. Ви людина, яка може працювати з великою кількістю документів, да, через те, що ви дуже класно аналізуєте інформацію, тому вам легко занурюватися, пере, переварювати, да, от, опрацьовувати ці великі масиви. Але разом з тим тут є момент того, що велика відповідальність, от якщо вас хтось намагається там покласти на вас, да, там щось у вас таке вимагати, або, наприклад, приймати якісь такі рішення, від яких залежать ще інші люди, от тут вам може бути складно це робити, тому що ви більше як налаштовані на те, що задачі вам все ж таки спускають зверху, да? Тобто ви не те, що не можете їх собі ставити, але радше просто у вас енергія і увага більш направлені от на, от на те, щоб вивчати і аналізувати те, що вам дають. Чи може тут бути, ну давайте дивитися на сферу, в якій краще реалізовуватися, але якщо все ж таки у вас є фінансові амбіції, да, там по зростанню в, в доході, там виході на якісь інші нові рівні, тут може розглядатися дрібний бізнес якийсь, але в цьому дрібному бізнесі, знову ж таки, ну, це не ваша історія, коли ви Можете займатися якоюсь справою, не вивчивши її, але все одно вам потрібно як, ну, типу, спиратися або, наприклад, вже більш успішних людей, тих вже, хто цього досяг, да, вивчити, тобто їх приклади, і тоді вже йти в цю справу. Або щоб у вас все ж таки був якийсь наставник, який коригує вашу діяльність, да, тобто той, хто дає поради, ну і ви вже тоді там аналізуєте, ви не сліпо їм слідуєте, звичайно, але тим не менш, от, щоб був хтось, хто все ж таки розповідає вам, як саме потрібно. Так, ну давайте сферу подивимося, в якій сфері цей талант вам краще за усе реалізувати. У вас тут виходить двійка жезлів. Ну, перше, що хочеться сказати, це те, що все ж таки якісь високі посади або керівні, у вас або немає амбіцій їх займати, або просто ви, ну, можете в силу якихось певних внутрішніх компетенцій не мати, ну, змоги опанувати, да, цей напрямок. Вам потрібна така діяльність, в якій ви можете з кимось радитися, на когось спиратися, ну, хтось буде вам, наприклад, ставити задачі, а ви будете видавати свої ідеї, як ці задачі вирішувати через те, що у вас є змога збирати інформацію, правильно її аналізувати і видавати той результат, який потрібен для вирішення тих чи інших задач. Оскільки у нас тут зображена Марія Кюрі, це винахідниця, наскільки я знаю, вона, здається, була хіміком, яка працювала над, над одним з радіоактивних елементів. Тобто тут діяльність саме от наукова, вона вам, це якраз та сфера, в якій ви зможете дійсно досягти результатів, ну і цілі свої якісь закрити, які ви ставите перед собою. Але оскільки двійка жезлів у нас не говорить про якусь високу посаду, да, і висок, високий дохід, то тут може бути ще вказання на те, що у вас може бути два місця роботи. Тобто не потрібно робити ставку на щось одне. Ви можете мати на увазі, що, ну, наприклад, да, ви можете працювати в якомусь інституті і робити ту справу, дійсно, яка вас цікавить, дослідження, да, якісь, і паралельно ще там писати якісь наукові статті, або підпрацьовувати, працювати ще в якійсь лабораторії, або е, на якомусь підприємстві, тому що комерційні підприємства, наскільки я знаю, теж потребують якісних науковців і е, платять їм за це непогані кошти, да, за дослідження. Тому от всі, тобто мається на увазі, що ви з одного боку реалізуєте свої амбіції винахідника, а з іншого боку закриваєте свої фінансові потреби. Також тут ще може проходити розробка якихось бізнес-планів і бізнес-ідей, да? Тому що ви, ви можете зводити інформацію, яку отримали воєдино, і робити на, на, на підставі цієї інформації, ну, правильні висновки, да, як ту чи іну справу запустити і зробити так, щоб вона мала успіх.
Оце основна, основні такі направлення. Якщо ви захочете поділитися зворотнім зв'язком, буде дуже цікаво послухати, як з вами зрезонувало, чи навпаки, можливо, ще якісь ідеї у вас під час прослуховування додалися, да, які я тут не озвучила. А ми будемо переходити до четвертого варіанту, варіант номер чотири, і до, до якої діяльності у вас найбільший хист. І у вас тут виходить сімка пентаклів. Знову ж таки, цей аркан вказує на те, що у вас здатність робити якусь таку роботу, працювати руками, по-перше, да, щось таке, ну, дрібна моторика, щось таке прикладне, от, тобто фізична робота, більше не інтелектуальний труд, коли потрібно там щось вичитувати, аналізувати, робити висновки якісь, а саме от механіка. Да. Хто ця жінка? Я Наомі Паркер, це якась американка, вона робітниця на якомусь заводі була, але в свій час там приходили журналісти на цей завод і зробили фото її, і воно там розлетілося по всім журналам, по багатьом вона там була на плакатах, тобто по типу як образ жінки-робітниці. Але ми не говоримо <laughs> зараз про те, що у вас хист, хоча таке теж може бути, тобто, можливо, для вас це якась така стихія, в якій ви будете відчувати себе вільно і куди вам буде хотітися прикладати свої зусилля, да? Тобто робота на якихось великих підприємствах саме от конвеєрного типу. Можливо, ви там інженер, да? Ви дивитесь і не знаєте, чи варто вам по професії йти працювати, а тут да, тут саме от те, що ви можете налагоджувати якісь механізми, робити щось руками. Але якщо ми відходимо там від ну, якихось таких великих, да, компаній, підприємств, то тут а, може говоритися просто про те, що вам дійсно подобається механічна робота. Це і плетіння може бути, і вишивка, наприклад, якась, і, і шиття, і ну, щось, ну, я не знаю, картини малювати, можливо, тут, скоріш за все, ні. Але я б, можливо, навіть сказала тут, що виготовляти якісь прилади, пристрої, які облегшують побут, от, от щось таке. Давайте подивимося, в якій сфері. Тобто ви вмієте гарно працювати руками і налагоджувати процеси.
В якій сфері вам краще всього це реалізовувати, цей свій талант? Трійка жезлів, трійка жезлів, отут на дні колоди, до речі, трійка пентаклів. Тобто все говорить про, і ще раз повторюсь, прикладні якісь процеси, да, які відбуваються в бізнесі. Тому що трійка жезлів, вона у нас як карта такої проактивної людини з діловою хваткою, да, яка вміє домовлятися, вміє заключати договори, розуміє, в яке русло правильно направити і як саме зробити, щоб її бізнес розвивався. Я схиляюся більше всього до того, що тут, а оці трійка пентаклів – це сестри Фонтана, які теж були, ну, вони не кравці, вони дизайнери, та? Вони, це перші, перша італійська династія, яка взагалі дала поштовх тому, що ми зараз називаємо там Made in Italy, да? Тобто італійським товаром, а саме ну, вони в моді, в, в, в індустрії моди реалізовувалися, і їхніми клієнтами були там дуже відомі актори, взагалі в цілому от, діячі італійські, і політики теж, тобто вони в своєму, в своїй, в свій час, в своїй справі були от, ну, найкращими, першими, да, те, що можна сказати. Тому, про що тут йдеться мова, в якій сфері реалізовуватися? От це те, що стосується ем, автоматизації, виробництв, можливо, ви там обладнання, там договори якісь можете як складати, шукати постачальників, як постачати це обладнання, причому будь-яке. Ем, починаючи від великих підприємств і закінчуючи якимись дрібними, ну, наприклад, там, що мені зараз прийшло, там, ремонт кавомашин, там, обслуговування, наприклад, якихось інших апаратів, які потребують цього, ну, там, як це, ментейн, підтримка, да? Ну, наприклад, ми там в офісі з періодичністю там в кілька місяців проводимо, визиваємо, викликаємо мастера, який там нам заправляє картриджі в принтері, який робить, ну, це вже інший <laughs> майстер робить технічний огляд нашої кавомашини, там чистить всі фільтри, от в такому, в, в такому плані. Да. Це може бути, наприклад, там, ну, якесь обладнання для дому, знову ж таки, от все, що стосується саме приладів механічних і застосування їх в повсякденному житті. І от тут, ну, тут комерційна складова, звісно, є, тобто це не те, що вам е, потрібно самому це чистити. Ви можете організовувати ці процеси, да, тобто тримати, наймати майстрів, шукати клієнтів для них і бути як таким посередником.
От про це, да, йдеться. Далі тут може бути постачання обладнання. Також тут, да, якщо спиратися от на дно колоди, ми можемо говорити про обладнання для виробничого процесу в плані пошиву одягу будь-якого або там інших аксесуарів для будь-чого. Тобто от в цю, на цю сферу вам потрібно звернути увагу, і тут у вас буде та реалізація, якої ви хочете. Але тут можна сказати, що от у вас тут якраз фінансові амбіції більше реалізуються, ви перед, перед собою їх ставите, і для вас це дійсно важливо, тобто ви собі дійсно чесно признаєтеся в тому, що да, фінанси для мене на першому місці, а все інше це вже другорядне. Таким був четвертий варіант. Я вам дуже вдячна за увагу, за те, що ви подивилися це відео, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Якщо ви хочете свою ситуацію більш детально розглянути, я запрошую вас у приватні повідомлення для того, щоб отримати умови консультації, якщо вас це цікавить. От. І до нових зустрічей на моєму каналі.